Депутатські запити. Я вам скажу, що протягом трьох років я б'юся над тим, щоб е, зробити дах на Гоголя шістдесят вісім. І депутати міської ради ще в дві тисячі десятому році одноголосно, в той, на той час одноголосно підтримали це рішення, щоб зробити дахи. Так вони й не робляться. Протягом трьох років виділяється на вулицю Жадова, на ремонт вулиці Жадова. Я звертався із депутатським запитом, неодноразово звертався до управління з соцзахисту, е, у-, комунального управління. Так на тому все і стоїть. Ніяких діл, ніяких справ взагалі не робиться. І через те я і запропонував депутатам. Сьогодні немає ніякої моральної, морального права в цих депутатів, які фактично, е, прийшли на підкупі, прийшли ще на тих прошлих рейтингах тих своїх політичних сил, які були там в дві тисячі десятому році. В них сьогодні немає права очолювати місто, в цей, в цей час очолювати місто у Кіровограді. Для того, щоб чесно було і відверто, і, як кажуть, прозоро, треба все ж таки піти разом із міським головою, який, е, вже просився, щоб його відпустили. І разом з цим міс-, міським головою ма-, мала піти і де-, і весь депутатський корпус із, е, міської ради. Ми сьогодні знаходимося в тій ситуації, коли, м, люди ж зовсім по-іншому дивляться на життя. А депутатський корпус і, е, можновладці, вони ще живуть тим, е, прошлим життям, яким вони, е, там півроку назад було. Вони не думають. От, е, я вам скажу при-, приклад того, що, е, вчора на сесії міської ради, я перед тим, як зробити заяву, я попросив внести в порядок денний сто тисяч гривень для того, щоб нашим кіровоградцям, сімнадцятому батальйону територіальному, щоб ми, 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 е, через сесію міської влади, ради внесли і дали можливість наших, е, кіровоградців захищати двадцять п'ять, е, бронежилетів. Ви знаєте, які мені питання задають? А будуть тендери, а будуть те, а будуть це. Ми не думаємо за те, що будуть жити наші, е, земляки чи не будуть жити. Ми, ми знову починаємо якісь, е, розмови, незрозумілі розмови. Тут треба приймати рішення однозначне і якнаймога скоріше це рішення приймати. І юристам повинні, юристи повинні сидіти і займатися цими питаннями. А взагалі нічого не міняється. Ну, прийняли рішення. Коли ми зможемо закупити ці бронежилети? Вони завтра будуть закуплені там, чи післязавтра. Немає на це відповіді. Вони можуть бути закуплені через місяць, через два. Так, вони будуть потрібні через місяць, через два, через те, що наші Збройні сили треба одягати. Але сьогодні, в таких, в таку, в такий час, Вони повинні бути закуплені терміново. І сьогодні міська влада фактично переклала на громадян міста проблеми вирішення по закупівлі як зброї, як захисту військових, так і одежі, так і ліків. Ми ж неодноразово, ми тут, ми постійно цим займаємося. І закупляємо зубні щітки, зубні пасти, закупляємо мило. Наші військові фактично зараз знаходяться у ситуації, коли в них немає нічого одягнути на себе, нічого на себе, навіть вмитися їм немає чим. Нам говорять за те, що все нормально, все добре, вони забезпечені, але жінки, матері тих від військових, які зараз, тих хлопців, які зараз боронять нашу незалежність, вони зараз кинуті просто на призволяще. І от, от, от ці всі події, які відбуваються і в міській раді, і взагалі в країні, ми не маємо права зараз. Ми повинні для того, щоб нам народ довіряв, для того, щоб владі народ довіряв, щоб люди довіряли, треба обов'язково піти на дострокові, як і парламентські, президент України на, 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 на цьому наголошує, через те, що у Верховній Раді там та ж сама ситуація фактично. От дивіться, Царьова так і не змогли проголосувати партія регіонів і комуністи. Сьогодні ці люди знаходяться у міській раді. Як вони називаються? Там добробут там, чи не за добробут, але ці люди прийшли по квоті партії регіонів. І якщо їм громадяни довіряють, то, будь ласка, підіть на, на перевибори. В усіх нормальних цивілізованих країнах при зміні е, курсу, при зміні е, ситуації в країні, при зміні настроїв народу робляться дострокові парламентські місцеві вибори. Це треба терміново зробити. Я показав приклад тому, що як можна це зробити. Депутатам просто, я до них вчора на сесії звернувся, попросив тих людей, які хоч мають хоч краплю совісті, якоїсь честі, піти, скласти мандати і піти на дострокові вибори. У нас сьогодні працює виконавчий комітет, дострокові вибори можуть пройти протягом двох-трьох місяців. Це не стане таким якимось великим, тим більше, що міська, місцева депутати міської ради, якщо вони складуться повноваження, вони повинні допрацювати цей строк до того часу, коли буде обраний новий склад депутатських, депутатський склад. От. Але ж ніхто не робить цього і не зробить. І сьогодні ми от перетягуємо один на одного якісь свої ковдри, там, і тому те не доплатили, тому те не доплатили, то менший доступ до кормушки бюджетної, то його більший буде доступ до бюджетної кормушки. Сьогодні це не на часі. Нам треба всім зрозуміти одне, що люди інші. І сьогодні до мене телефонують, от ти зрадив, ти там е, Залишив нас без підтримки. Я вам хочу сказати, що громадянське суспільство, воно настільки зараз активне, воно не дасть можливості е, залишити без е, контролю владу. Не дасть. Але ми повинні не контролювати, ми повинні допомагати. Ну, контролювати саме, само собою ми повинні контролювати владу, але допомагати. А допомагати тій владі, яка буде представляти думки людей, яка буде представляти настрої людей. І в цьому нічого страшного немає, якщо ми підемо і проведемо дострокові вибори міської ради, міського голови. Тим більше нам треба проводити дострокові вибори міського голови найближчим часом, там протягом двох-трьох місяців. Ну, це знову ж таки залежить від того, від тої ситуації, яка зараз знаходиться в парламенті. Інша країна, влада залишилась та сама, яка й була. Через те е, я для себе прийняв це рішення. Не так багато депутатів складають з себе повноваження. Їх фактично по Україні таких людей дуже мало, їх фактично і немає. Але для того, щоб показати те, що ми повинні дослухатися і до думки Майдану, і до думки громади, ми повинні зробити сміливий крок. І тут нічого в цьому крокі такого страшного немає, можливо, навіть не сміливий крок, а просто зробити крок відповідальний, от, і дати можливість людям самим обрати владу. Будемо ми в тій наступній владі, там представники Майдану чи там представники якихось політичних сил, чи не будуть, це вже не те питання. Якщо люди довіряють, вони дають можливість зробити ті справи, які потрібні, ті справи для громади. І ми вирішили на Раді Майдану, що ми не будемо виходити із політичної боротьби. Ми будемо контролювати владу. Ми будемо готувати ту команду, яка є, дійсно є команда, зараз створилася в громадському суспільстві. І ми дамо можливість на наступних виборах показати себе тим людям, які е, виросли на Майдані, які були небайдужі до того, що відбувається в країні. І я думаю, що якраз оці люди і прийдуть і зможуть змінити в країні, в Кіровограді, змінити ту ситуацію, яка зараз є. Я коли балотувався на, на міського голову, я говорив, що протягом трьох-п'яти років можна з Кіровограда зробити ну, цукерочку. Тільки не треба ворувати. Не треба ворувати бюджетні кошти. Не треба, треба з розумом розподіляти ці кошти. Але там ніхто нічого не чує. В цій міській раді там ніхто нічого не чує. Там у всього, у кожного свої приватні інтереси.
Земля, гроші бюджетні, тендери там і прочі, прочі, прочі. Вони не думають за ту, за громаду. Багато депутатів зараз перекрашуються. Вони були, малювали під'їзди синьо-білими півроку назад. От, фарбами розмальовували під'їзди. Сьогодні вони як героїчні поступки показують, що вони розмальовують жовто-синіми кольорами нашого державного прапору. Але вони забувають, що вони стояли, приводили тітушок і били ж своїх громадян, ті, які голосували за них, били тітушки, били молотками по голові. Де мораль? Ми не можемо йти, у нас відбулася революція гідності. Де наша гідність? Де мораль тих людей, які прийшли сьогодні, і верніше не прийшли, які сьогодні при владі? Сьогодні на, на телебаченні піднімаються Шаталови, піднімаються Ларіни, витягуються із е, шкафів ці скелети. Але ж ми не можемо, давайте проаналізуємо, якби ці були люди під час цих буремних подій двадцять шостого січня, якби вони ці люди були при владі, я не думаю, щоб так е, спокійно закінчилося. Закінчилося б Донецьком, Дніпропетровськом, Запоріжжям. І ми сьогодні знову починаємо піднімати це все. Ми інші, люди інші, зрозумійте це. Рішення прийняте. От, рішення в тому, що ми будемо продовжувати боротьбу, підтримане Радою Майдану. Ми будемо робити все для того, щоб контролювати, але не тільки контролювати, а показувати, розказувати. І все зробимо для того, щоб наступні парламентські вибори, наступні місцеві вибори люди узнали тих е, моїх сьогоднішніх, вчорашніх, вірніше, колег, що вони принесли для держави, для країни, для України, для Кіровограда. Через те, що ми жодним чином краще не почали жити. Ця міська влада, яка була і яка зараз продовжується, але зараз вона буде переформатована там трохи, одних придавлять, інші вилізуть. Вони як не робили нічого, так і не зробили. Вони привели, ми привели, влада, міська влада, привела до того стану, що е, Україна зараз у війні. І тільки ми, громада, може змінити це своїм відношенням, своїм голосуванням, своїм баченням подальших дій, які будуть відбуватися в нас, у нас в країні. Це так коротко. Якщо є якісь питання, будь ласка, я... Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, а от громадська організація «Майдан», чи, можливо, ви особисто будете висувати, висувати свою кандидатуру на наступні вибори мера Кіровограда? Можливо, ви, можливо, хтось.